А в людини від петушка цього фарба злізла з кросівок.
Ну не мать його, ну конечно злізла, ну вже мільйон разів казали. Ну, хоч мені цікаво, хоч хтось хоч раз читав ту інструкцію, як його використовувати? Ні, не читав. Хоч хтось дивився відео, що не можна замшу пшикати не можна, фарбу пшикати не можна, ось ж замшеві кросівки. Ну ясний красний, напшикай його, воно його попалить і все. Ну там кислота, ну що ж їй можна? Ну конечно, фарбу полізе, воно буде тікти, як не знаю що, з цієї фарби. Замшу не можна. Ось що тут, ну тут не так. Ось, будь ласочка, на оцих. Фарбована підошва, 95, 90, ЕТН, все, що фарбована підошва, воно змивається водою, не то, що цією пшикалкою. Звісно, ви напшикаєте, тканину можна, тканиною нічого не буде. Якщо ви дивитесь уважно мої відео, а я пшикаю шантеклером лише тканину, лише сітку. Ніколи я не пшикаю. І піна, якщо вона піна, не фарбована. Якщо попшикати підошву, якщо попшикати замшу, то, звісно, буде текти, звісно, воно все розмиє, роз'їсть і все потече. Тому треба точково використовувати, з розумом це робити. Ми не все попідряд пшикаємо. В основному 90% взуття праємо просто рідким пральним порошком. Розводимо з водою і все. За просто десь якісь плями точково, отут ми вже застосовуємо оцей засіб. Так що, ну, треба з розумінням відноситись до всіх засобів.